Добрий день, семикласники! Сьогодні ми з вами пригадаємо ознаки рівнобедреного трикутника і поговоримо про задачі на доведення. І так, рівнобедрений трикутник. Коли трикутник називається рівнобедреним? Він називається рівнобедреним, коли в нього дві бічні сторони рівні, однакові. Окремий випадок рівнобедреного трикутника рівносторонній. У нього не тільки бічні сторони рівні, у нього і основа співпадає з бічними, тобто всі три сторони співпадають. У рівнобедреного трикутника будуть кути при основі однакові. І у рівнобедреного трикутника медіана, проведена до основи, буде і висотою, і бісектрисою. Ну і навпаки, бісектриса, проведена до основи, буде і медіаною висотою, висота, проведена до основи, буде і медіаною, і бісектрисою. Давайте це запишемо коротко так. Кут А дорівнює куту С, Б H і медіана, і висота, і бісектриса. Так, і медіана, і висота, і бісектриса. Розглянемо такий дуже-дуже простий приклад. Намалюємо трикутничок з ось такими подовженнями сторін. Так, дано трикутник А Б С.
Кут Д А Б дорівнює сто тридцять градусів. Кут Н С М дорівнює п'ятдесят градусів. Довести, що трикутник А Б С рівнобедрений. Доведення. Ну, давайте спочатку скажемо, скільки градусів буде ось цей куточок всередині трикутника. Він буде сто вісімдесят мінус сто тридцять, п'ятдесят градусів, бо ці куточки суміжні. Запишемо це. Кут Б А С і кут Д А Б суміжні, тому кут Б А С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сто тридцять градусів дорівнює п'ятдесят градусів. Це ми зробили за теоремою про суму суміжних кутів. З іншого боку, подивимось на кут С. Він також буде п'ятдесят градусів, бо куточок Н С М і наш куточок С внутрішній для трикутника, вони вертикальні. Кут Б С А і кут Н С М вертикальні. Тому кут Б С А дорівнює куту Н С М дорівнює п'ятдесят градусів. Кут А дорівнює куту С дорівнює п'ятдесят градусів, тому трикутник А Б С рівнобедрений. І обов'язково вказати, які ж у нього виявляються рівні сторони. А Б дорівнює Б С. Що і треба було довести. Наступна задачка номер два. Виконаємо такий малюнок.
А, Б, С і М, К поставили літери. Так, і запишемо, що нам задано. По умові у нас кут А Б М дорівнює куту С Б К. Кут Б М К дорівнює куту Б К М. Треба довести, що трикутник А Б С рівнобедрений. Доведення. Давайте почнемо з внутрішнього трикутника. Трикутник М Б К рівнобедрений. М Б дорівнює Б К, оскільки за умовою кут Б М К дорівнює куту Б К М. Давайте на це ще раз поглянемо. За умовою кут Б М К дорівнює Б К М. З цього я роблю висновок, що трикутничок Б М К рівнобедрений. Ось такий. А значить, М Б дорівнює Б К. І ще з того, що куточки Б М К і Б К М однакові, то і суміжні до них також будуть однакові. І що ми тоді бачимо? Якщо ми розглянемо два трикутники А Б М і С Б К, то в них співпадають по стороні і прилеглі кути до цих сторін, а значить трикутники рівні, а значить, відповідно, в них сторони і кути рівні. А Б дорівнює Б С, трикутник А Б С рівнобедрений. Запишемо це. Розглянемо трикутники А М Б і С К Б. Перший пункт. В них А Б М дорівнює С Б К за умовою.
Другий пункт. В них Б М дорівнює Б К за доведеним вище. Ми тільки що це довели усюди. І третій пункт. Кут, оці червоненькі з трьома рисочками, з трьома дужечками А М Б дорівнює куту С К Б як суміжні до рівних за умовою кутів Б М К і Б К М. Три пункти піймали. Отже, трикутник Б М К дорівнює, ой, неправильно пишу, трикутник А М Б дорівнює трикутнику С К Б за другою ознакою. З рівності трикутників, з рівності трикутників випливає рівність сторін відповідних сторін і кутів. Тому А Б дорівнює Б С. Отже, трикутник А Б С рівнобедрений, що і треба було довести. Давайте розглянемо ще одну подібну задачу, номер три. Так, нам дано, що трикутник А Б С рівнобедрений, А М іще дорівнює К С, і потрібно довести, що трикутник М Б К рівнобедрений. Доведення.
Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений, то А Б дорівнює Б С. Перепрошую, тут в умові було сказано, що він рівнобедрений, і в нього саме ці дві сторони є бічні. А то А Б дорівнює Б С і кут А дорівнює куту С, властивість рівнобедреного трикутника. Тоді ми можемо сказати про оці сторони і про оці куточки. Ну і, звичайно, тоді розглянемо два трикутники А Б М і С Б К. І в них дві сторони і кут між ними співпадають. А отже, трикутники рівні за першою ознакою, а значить Б М дорівнює Б К, і трикутничок Б М К теж рівнобедрений. Давайте це запишемо. Розглянемо трикутник А Б М і трикутник С Б К. Перший пункт. А М дорівнює К С за умовою. Другий пункт. Кут А дорівнює куту С і третій пункт А Б дорівнює Б С. Так як трикутник А Б С рівнобедрений за умовою. Отже, трикутник А Б М дорівнює трикутнику С Б К за першою ознакою. З рівності трикутників випливає рівність відповідних сторін і кутів. Тому Б М дорівнює Б К, а отже, а отже, трикутник М Б К рівнобедрений.
Що і треба було довести. Сподіваюсь, вам все зрозуміло по цих задачах і по ознаках рівнобедреного трикутника. Це не складна зовсім тема. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!